Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Matts двадцять чотири дріб три. Це велосипед сучасний, надсучасний, дві тисячі двадцять п'ятого року і має особливі відлі-, ем, е, відзнаки. Е, він від-, е, відрізняється від велосипедів минулого року. Колір, е, достатньо, е, привабливий, цікавий. Е, цей велосипед, е, підходить як для хлопчиків, так і для дівчат. Orange. Orange мається на увазі колір. Е, м, задній перемикач сучасний. В цьому році він в-, е, е, м, тільки щойно, м, представлений як, е, м, е, запчастина від торгової марки Shimano. Модель називається Acera R D M тридцять двадцять на вісьмискоросну касету. Тобто це сучасний велосипед, сучасний перемикач, сучасні гальма, гальма гідравлічні, е, від торгової марки Tektro. Коли ви р-, ви покупаєте велосипед Merida, ви завжди повинні розуміти, ви купуєте велосипед якості. Якость – це коли, м, все надійне. А це за умов те, що велосипед виробляється на власному заводі, на тайванському власному заводі Merida від початку до кінця. Е, своє власне виробництво забезпечує, е, зберігання ваших коштів, тому що всі інші велосипедні торгові марки виробляють велосипеди за урахуванням різних заводів. Рами варять на одному, фарбують рами на другому заводі, збирають колеса на третьому, потім звозять до кінцевого заводу, де збирають велосипеди, і це, звісно, ем, відображається на кінцеву ціну. Тоді як торгова марка Merida все робить від початку до кінця в одному місці, що де робить велосипеди більш привабливими для кінцевого покупця. Більш детальніше, Merida Matts двадцять, е, дріб три, е, підходить як для хлопчиків, так і для дівчат з-, в умовах, е, гірського пересування по місту, по парку, де завгодно і як завгодно. Покришка, вона така, е, шипата, але достатньо м'яка. Вона, м, гарно буде відпрацьовувати на асфальті. Е, обід, обод тут двойний, алюмінієвий, міцний, надійний, тримає всі, е, навантаження. Переднє колесо кріпиться за урахуванням, е, легкоз'ємного ексцентрика, не треба ніяких зайвих ключів. Поставили, зняли колесо без питань. Е, в будь-який момент, якщо вам треба знімати колесо. Гальмова система Tektro, гідравлічна, це міцність, надійність, якість. Вілочка у нас вісімдесят міліметрів ходу від торгової марки Suntour. Ну, а Рульова, як ви побачите, вона отака тут випукла. Тут стоїть міцний, міцний такий підшипник, який витримує велике навантаження. Винос керма алюмінієвий від торгової марки Shimano. Само кермо, як ви бачите, по центру товстіше, краям звужається, гідроформіроване кермо. Е, мінімальний вес, е, мінімальна вага, висока надійність працьови-, цього керма. Е, ручки, як ви побачите, ось тут от випуклость. Тільки на дотик ви зрозумієте, які ручки дуже комфортні. Вони і м'які, і одночасно мають анатомічну форму для того, щоб рука не спадала. Це замок. Е, замок мається на увазі ручки, щоб ручка не прокручувалась. Вона і, е, м'яка, і надійна. Гальмова система, повторюю, гідравлічна. Ліворуч у нас передня гальма і дзвіночок, праворуч у нас задня гальма і манетка заднього перемикача на вісім швидкостей. один, три, шість, вісім перемикачів. Е, шкала, яка показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Алюмінієва рама, це каже про те, що велосипед легкий. Е, кількість передач вісім каже про те, що це скоросний велосипед. Попереду у нас одна зірка, шатун алюмінієвий, пластикові педалі і ланцюг захищен пластиковими щиточками. Тобто навіть дитина може їздити в сукні, ось так це буде. Позаду, повторюю, новий перемикач від торгової марки Shimano Acera тридцять двадцять. Модель називається R D M тридцять двадцять. Це сучасний перемикач, який буде працювати в будь-яких умовах. Сніг, дощ, град, гори, пісок. Буде працювати отак от. Нова технологія на новому велосипеді у дві тисячі двадцять п'ятому році. Позаду касета вісьмискоросна, ну також стоять шприхи, нержавіюча сталь, е, камера. Е, стоїть відзначити, камера тут під тонкий ніпіль. Будете купувати велосипед, заздалегідь, м, бажано забезпечити себе, ну, свою дитину додатковими камерами з тонким ніпелем. Це е, французький, як його звуть. Позаду теж гальмова система гідравлічна, Тектро. Що у велосипеда є додатково? Отут отвори раз, два, три і тут чотири, п'ять. Можна поставити великий щиток і можна поставити багажничок. І велосипед гірський буде перетворений на дорожній. Взагалі-то велосипед має підніжку, тобто залишити велосипед завжди легко дитині і не буде падати велосипед. У велосипеда є регулювання сідушки за умов теж легкозйомного ексцентрику. Можна регулювати сідушку ось цим ексцентриком по висоті. Ну, наприкінці відеоогляду велосипеда е, Merida Matts J двадцять дріб три silk orange колір можна відзначити і вагу, що теж не Маловажно. Вага велосипеда підліткового десять кілограм дев'ятсот грам. Легкий велосипедик для того, щоб їздити в умовах як міста, так і за містом. Підходить для дітей і для, е, як для хлопчиків, так і для дівчат. Сподобався відеогляд підліткового велосипеда на вік від семи-шести років до дванадцяти-тринадцяти. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний велосипед, сучасний велосипед дві тисячі двадцять п'ятого року від торгової марки Merida. Модель Matts J двадцять дроб три Silk, Silk Orange. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі, хай щастить!